Дорогі українці, вітаю ще раз усіх з Днем Незалежності, але не варто забувати ще про одну доволі трагічну дату для нас – це 24.02. Рівно півроку сьогодні минуло з тих пір, як розпочалися повномасштабні воєнні дії, воєнна агресія Росії проти України. За ці півроку ми багато чого втратили, ми зазнали багато болю, багато якихось тяжких моментів, але ми переоцінили себе, переоцінили свої цінності, і ми навчилися жити заново. Я хочу подивитися на циганських картах, якими будуть наступні півроку для України. Я хочу подивитись, півроку цього пекла ми вже прожили з вами. Я хочу подивитися, якими будуть наступні півроку, чого нам чекати, до чого нам готуватися, що взагалі з нами буде відбуватися. Я хочу витягнути 6 карт і подивитися, що буде наступні півроку. Хочу сказати декілька слів, що мені підкажуть мої циганські карти. Давайте подивимось. Так, перша карта, яка випадає, це карта вченого. Карта людини, яка вивчає інформацію. Карта, яка говорить про те, що нам треба буде багато чого досліджувати, нам треба буде бути в курсі подій, це дуже важливо, це циганська підказка, порада для нас бути в курсі останніх подій. Це надзвичайно важливо, вивчати інформацію, боротися з інформаційними фейками. Наступна карта – це карта, яка називається брехня, лживость. Карта, яка говорить про те, що буде ще досить велика кількість обманів, буде велика кількість фейків, пропаганди, і обмани будуть ставати все сильнішими і цинічнішими. Наступна карта мені подобається. Карта, яка називається «Удача». Карта, яка говорить про те, що все-таки матеріальна допомога Україні буде досить сильна, і збройна допомога буде досить сильна, і з окупантами ми будемо продовжувати боротися на належному рівні. Так. Ще одна карта, яка випала, це карта, яка називається легкомислія, легковажність, ось такий от метелик. Це свого роду попередження для тих українців, які надто розслабилися, чи які думають, що війна їх не стосується. Війна стосується кожного. Ось про що говорю. Війна стосується кожного. Карта, яка говорить про те, що нам треба бути максимально зосередженими і максимально включеними в роботу і в допомогу ближнім, в тому числі й нашій армії. Так що треба об'єднуватися і допомагати. Ще одна карта, яка випадає, це карта, яка називається гроші, деньги. Дуже хороша карта, дуже позитивна карта, яка говорить про те, що матеріально нам будуть далі допомагати і збройно нам будуть допомагати. І ми також маємо підтримувати матеріально нашу армію. І ще одна карта, карта посильного, карта якихось важливих звісток та сповіщень. Одним словом, я бачу, що ситуація буде рухатися більше в позитивну сторону, але обманів та провокацій буде ще досить багато, тому борімось.